Буваючи в Празі, обов'язково відвідайте і Тройський замок, на пагорбах біля якого знаходиться ботанічний сад. Весь пагорб покривають виноградники, а зверху ви пройдете кам'янистою доріжкою і попадете у сам парк. Парк знаходиться на висоті гори, на високій горі, і там же і знаходиться оранжерея, де є субтропічні та тропічні рослини, для яких спеціальні умови створені. Також ви побачите сорти півоній, деякі я підписала, які мали таблички, а деякі не підписані. У другій частині після цього відео ви ознайомитеся із локаціями оранжереї Fata Morgana. Приємного перегляду! Далі запрошую переглянути мої відео із оранжереї Fata Morgana, яка знаходиться тут же у ботанічному саду. Ось оранжерея, тут весь час поливається і сиро так сиро.
Погляньте, яка краса. Метеликів скільки. Ой, Боже, яка краса. На скелях і метелики літають один біля одного. П'ють водичку. Ось така ще локація є. Тут різні, різні рослинки дивні. Погляньте, яке листячко незвичне. Ось, погляньте, які квіти. Боже, яка краса. І жабки квакають десь на горі. Он голубий метелик сів. Зараз спробую приблизити. Голубий. Вон там. Великий голубий метелик. Метелик з голубенькими крильцями. Он полетів. О, красота. Погляньте. Ага. Клас. Голубенькі метелики. Там, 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 там. Там метелик з голубими крилами сидить. Он щойно літав. Погляньте, яке озеро. І в озері плаває рибка. Ох, і риба. І там маленькі рибки плавають. О, ціла підземна. Он метелик голубий. В цьому ботанічному саду живе дуже багато метеликів. Гарна локація ще одна.
A že by to fakt frajer.
Отам на горі живуть жабки.
On zase má zase připláclý tyhle ty.
No jo, tak co od něj chceš, člověče?
О, боже, яка краса.
No. Toho mám vyfocenýho takhle se staženýma křídlama.
No jo, tak já ti najdu Elišku v mobilu pod mým ptákem na tričku. Je to jedno.
No jo, teď já nic neříkám.
Тут такі ліани. Ось погляньте, ліани височезні. Люди в порівнянні з ними маленькі. І там зверху на ліанах літають метелики. Просто аж там угорі. Так. Зараз покажу вам ще одного. Ідіть сюди, щось побачите. Погляньте. Я знайшла метелика.
О, я такого вже фотографувала.
Ось такі величезні дерева зібрані в цьому ботанічному саду.
Яке гарно
Пальми такі. І ось, гляньте, пальми, мабуть, цвістимуть. Такі дивні, дивні квіти, бутончики. А може й не квіти. Може, ось квітка утворюється. Оце, мабуть, квітка. Чудо таке.
Takový červený a takhle.
Jo, tadyhle, aha, on tam ani není vidět.
Прямо над нами літають метелики. Там їх багато-багато. Так цвіте куркума.
Дякую за перегляд мого відео. Якщо вам відео сподобалося, поставте лайк. Запрошую вас підписатися на мій канал. Щиро буду вам вдячна. Доземно вклоняюся нашим синам і донькам, які тримають небо не тільки над Україною, а над усією Європою.